Ой, пускайте нас до хати, не давайте нам стояти, не давайте нам стояти, бо ми люди із здорові, обморозили руки і ноги, обморозили руки і ноги. Наша Маланка не сама ходить, нашу Маланку Василько водить.
Чесний і славний господарочку, пусти нашу маланочку, най вона си погуляє, як рибонька по Дунаю.
Ой, Маланю, Маланочку, чи ти любиш Василеш, чи ти любиш Василеш? Ой, якби його не любила, то би за ним не ходила, то би за ним не ходила.
Ой, Маланю, покажи, як ти любиш Василя.
Ой, якби з ним не ходила, то би його не любила.
А зараз наша Маланя наведе новорічний порядок в вашій хаті.
Ой, Боже, Боже, ліжко не застелене, хата не метена, йой.
Наша Маланя господиня, та й наварила горщик динь, та й наварила горщик динь, горщик дині, два капусти, їж, Василю, будеш тлустий, їж, Василю, будеш тлустий, а Маланя пуски брала, білий фартух замачала, білий фартух замачала. Ой, вітре буйнесенький, висуши фартух білесенький, висуши фартух білесенький, щоби мамі не впізнала, щоби шельму не назвала, щоби шельму не назвала.
Ой, Боже, Боже, щось мене ріже пре, порятуйте мене.
Йой, газду, дайте ліки до моєї маласі, бо щось тяжко занедужала. А давайте зараз затанцюємо з нашою Маланою. Ану, Маланю, давай. Давай, давай, давай.
Маланю, досить, досить, Маланю! Треба вже, все, досить, досить, треба вже віншувати, Маланю, давай.
Шановні газди, дорога громада, з Новим роком я вас вітаю радо. Віншую вас, добрі люди, нехай з вами завжди Бог. Кожної днини, кожної години, нехай вас Бог благословить, біда хай буде. Ходібка і пчілка нехай се тримає, а град вогонь тучі нехай вас минає. Нехай вам все родить жито, пшениця, всілякі збіжжя і всяка пашниця, Христос се рождає.
Ану, Васильку, ходи сюди, ходи, Васильку. Ой, на горі
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й кишені шелестіло, щоб як квіти відцвіли, та й сто років прожили.
Василя Святого славне свято приносить радості багато, любові, щастя в кожен дім. Благословення вам усім!
Бажаю жити в новім році, мати долю в кожнім кроці, найбереже Господь усюди і поважають усі люди. Бажаю щастя, здоров'я і сили, щоб довгі літа плече не схилили, щоб доля дарує вам.
Василь.
Давай, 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 давай.
Ще я, ще я, ще я.
Василь. А що ти, Василь?
А, відчую Василь, ще там там перегиліти п'єцами, пампухи очима, голубці плечима.
Що ти п'яний?
Дай Боже, добрий вечір.
А також ми хочемо привітати всіх Василів, присутніх у залі, щоб ви завжди молоділи, щоб ніколи не старіли, щоб у вашому житті все було у гаразді. Хай Бог оберігає вас від злого, хай світить сонце і колоситься жита, щоб ви були щасливі і здорові на многая і благая літа.
Ану, гайда з хати, новий рік зустрічати.
Вас веселила Маланка, сіл Загір'я та Кукільники. Аплодуємо їм щиро.